Так, дівчатка, значить, що нам потрібно? Можна використати вату, але я використаю шерсть для валяння помаранчеву, можна будь-який колір. Купляла я, до речі, готові вже коробочки на паличках у мене лавандового кольору стоять. Я ще вирішила зробити ось такі помаранчеві. Так, флористична стрічка, фетр в колір стрічки і або довгі проводки, якісь товсті, або палички дерев'яні. Що ми робимо? Спочатку ми обмотаємо наші всі, ну і, звичайно, пістолет. От, поки пістолет гріється, значить, пообматуємо ми всі наші палички флористичною стрічкою, щоб вони були готові. А, так, і ще також нам потрібна нитка в колір нашої шерсті для валяння. Так, обмотуємо наші всі палички, щоб вони були готові. Так, зараз ось одну от домотаю і покажу. Так, так, все. Вона сама закріпляється, прилипає, клеїти не потрібно. Так, отже, отак всі палички обмотуємо. Так, палички ми обмотали. Тепер відрізаємо бавовну десять сантиметрів і скручуємо її в кучку. Так, в кучку скрутили. Можна, тут навіть можна, щоб легше було нам в'язати, то можна закріпити булавочкою. Поки отак. О, булавочкою закріпили. Так, зараз. Отак. По кругу закріпили булавочкою, о, щоб у нас така, отака получилася штучка. Тепер беремо нитку, відмотуємо, складуємо її у четверо, отак, перетягуємо з однієї сторони, так, зав'язуємо, Складного нічого нема. Зав'язуємо посерединочці, зав'язуємо. Трішки здавлюємо, щоб вона так у нас от виглядала, як справжня бавовна перетягнута. Так, тепер беремо, отак перетягуємо з другої сторони навхрест. О. І тут теж зав'язуємо. Зав'язали. От у нас виходить ось така із чотирьох частин бавовночка наша. Так, ми її отак от в кучечку страмбували, щоб не видно було ниточок. Зайві ниточки відрізаємо. Так. Тепер беремо нашу паличку. Отут, де ниточки наші зав'язувались, отут намащуємо клейчика і приклеюємо нашу паличку посередині. Отак втискаємо і чекаємо, поки воно приклеїться. Беремо фетр зелений і вирізаємо чотири пелюсточки. Пелюсточки отакі. Отакої форми пелюсточки вирізаємо. Тепер беремо нашу бавовночку. От один ось листочок клейчику намазали трішечки. І отак посередині, сюди до палочки до нашої підклеюємо, щоб вони виходили, коли ми будемо їх загинати, щоб вони виходили на не посерединці, ба, не, по, не там, де ми ниточку перетягували, а лягали на нашу кожну оцю частинку. Так, зараз одну зробимо. Так, оп, оп, два. Тепер що ми робимо далі? Тепер беремо отут на краєчку листочка, намащуємо клейчик і отак прикладаємо, приклеюємо до нашої бавовночки. Взагалі коричневі треба робити, але просто в мене не було коричневої флористичної стрічки, тому я зробила вже зелені. Ось отакі у нас виходять, дивіться, які гарні виходять коробочки хлопка, бавовни.
Ось такий букетик хлопка у нас получився, бавовни. Тепер можна поставити у вазочку.